Ровен, покупці почали бійку. Ходімо зі мною. Віддає неправедливо. Віддай! Віддай Що тут відбувається? Я хотів купити цей продукт. Просто придорок. Ось як. А Ти знаєш, що робити! робить, ваші ставки робіть, ваші ставки. Двадцятку на бородатого. Двадцять Бійці! Сідіться в центр! Виножиться папір на три, один, два, три. Трісь! Вітання бородатому чуваку. Оберете зброю. А що? А в мене буде зброя. Ти програв? Ага. Не степ! А це таке. Боїться. Ні за що. Починаємо перший раунд. Перший боець, ви готові. Так. Другий боєць, ви готові. І почали! Ще партнеремого діста бородати, вірно, це тобі. Добре, чудово. Ходімо пане. Гаразд, з вас буде 19,99. Можете піднести картку. А, Петрун! Я вывел его! <гиб> Снят!